Але й Трамп вміє брязкати міцно. За словами Донні, два атомні підводні човни Сполучених Штатів вже прибули на місце дислокації. Куди саме, він не уточнив. Лише сказав, що вони там, де мають бути. Це сталося після того, як Трамп наказав перемістити субмарини ближче до Росії. Нагадаю, цей крок став відповіддю на погрози Дмитрія Медведєва, екс-президента Росії, який пригрозив Сполученим Штатам системою «Мертва рука». Це автоматичний запуск ядерних ракет по цілях у Сполучених Штатах. Переміщувати підводні човни ближче до Росії – ну це насправді театр. Ракети Trident два б'ють на дванадцять тисяч кілометрів. Їх не треба нікуди пересувати. Це схоже на ремейк Карибської кризи. Довести напругу до межі, а потім сісти за стіл перемовин. Трамп явно хоче виглядати крутим шерифом. Але чи спрацює цей трюк? Питання відкрите. Тим часом російські пропагандисти заговорили про розміщення ракет «Орешник» ближче до Сполучених Штатів. Воєнний експерт Олександр Степанов заявив, що їх можна розгорнути у Венесуелі чи на Кубі. За його словами, це допоможе захистити союзників Росії і покаже військову присутність Москви в світі. Степанов додав, що Росія може продавати «Орешник» Китаю, Північній Кореї чи Ірану. Він вважає, що ці країни зацікавлені у таких ракетах. Хоча ізраїльське командування тилу повідомляло, що Іран уже має свій аналог «Орешника». Ну, насправді, я думаю, що це не просто слова експерта. Це меседж від Кремля. Росія підтверджує, що готова зіграти в Карибську кризу два нуль. Пропаганда синхронно розганяє цю тему. І це не випадково. Схоже, Москва готується до великої гри. Можливо, до зустрічі в Китаї на початку вересня. Але розмістити ракети на Кубі – це більше схоже на блеф.